Доброго день! Я хочу презентувати додаток dcz версія 1. Дистанційна система знань версія 1. Цей додаток зробив Волкотрубенко Євгеній. Він призначений для зуму на комп'ютер. Він дозволяє накладати поверх додатків клітинку. Це дуже допоможе вчителям математики, фізики та іншим. Для того, щоб скачати додаток, загрузіть архів, посилання архів під відео. Для запуску додатку відкрийте архів та нажміть на запуск. Дивиться обзор додатку.